Коли це все закінчиться? Таким питанням сьогодні задаються мільйони людей в Україні і не тільки у нас. Шалом народу Божому і нашій Україні. Питання, яке нас усіх цікавить, і в нашій програмі «Позиція» ми хотіли би спробувати дати відповідь. Я не пророк, війна затягується, і все більше людей відчувають невпевненість і страх, все більше усвідомлення того, що це особливий якийсь час, важкий час, який варто жити, а можливо чекати чогось кращого, а можливо і будувати вже зовсім інші плани. Пророцтва про те, що війни не буде, насправді не справдилися. А у швидке завершення війни все менше вірять людей, християни шукають точку опори, пояснень, читають Біблію і знову повторюють, коли ж це все закінчиться. Логічне, доречне, важливе питання, яке залишається насправді без відповідей. Людство загалом хотіло би зітхнути з полегшенням. І не тільки ті, хто в Україні, хто причетні до війни, але з різних континентів, дивлячись на таку війну, спостерігаючи за її ходом, хочеться видихнути. Але цивілізація тільки сьогодні тривожно вдихає. Миру немає. І не знають, що далі буде. Насправді, якщо сказати одним реченням, виходячи з біблійного вчення про останні часи, розглядаючи нашу картину з есхатологічної точки зору, потрібно сказати, що все тільки по-серйозному починається. І ось ці всі есхатологічні події, логіка останніх часів визначається Богом. Для того, щоб розуміти тенденції, які нас сьогодні охопили, і до чого ми йдемо, і куди просувається наша земля, потрібно досліджувати серйозно Біблію.
І, певно, з одної передачі ми не можемо зробити такі точні, аргументовані, глибокі відповіді, дати їх для того, щоб хтось заспокоївся. Пам'ятаєте, колись в Євангелії Матфія в двадцять четвертому розділі ми читаємо, Христос сидів на Оливній горі перед своїми стражданнями, і до нього на самоті підійшли учні і запитали: скажи нам, коли це буде, яка ознака твого приходу та кінця віку? Яка ознака? Важливо, тому що ознаки є орієнтирами певних періодів життя і того, що робить Бог на нашій землі. Сучасні виклики, вони примушують розумних людей думати серйозно не тільки про Україну, а взагалі про все, що відбувається в світі. І відповідаючи на питання своїх учнів, Христос, зокрема, сказав, що ви почуєте про війни, про чутки воєнні. Дивіться, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Не жахайтеся, не бійтеся, бо має так статися. Ви скажете, ну, звичайно, але війни завжди були. І коли приходить війна, люди в страсі завжди. Історія це не один раз повторювалася, і історія розвивається наче по спіралі. І, можливо, і наша війна – це просто черговий виток цієї спіралі. І ми, як християни, не можемо із цього якось впізнати часи, в які ми живемо. І коли це все має закінчитися і як. Але спіраль стискається, і хоча ми на черговому витку історії людства, питання залишається актуальним. Коли ми відкриваємо останню книгу Біблії «Апокаліпсис» або «Об'явлення», оця привідкрита завіса в майбутнє, ми дещо можемо там зрозуміти з ознак нашого часу, до того, до чого ми підходимо, як цивілізація, в третьому тисячолітті, в двадцять першому столітті. Останні часи – особливі часи. Відкриваючи в цій книзі шостий розділ, ми можемо знайти деякі речі, до чого ми дуже швидко наближаємося. Іоанн описує майбутні події і каже: я побачив, що Агнець відкрив одну із сімох печатей, і я почув, що одна з чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом: «Іди і подивися».
І наймолодший із апостолів в кінці свого життя на острові Патмос бачить об'явлення майбутнього. І йому Господь розшифровує деякі із ознак, із того, що вони запитували його ще раніше, коли він ходив з ними по святій землі. І він бачить, як знімається перша печатка, і щось особливе стається. І я поглянув, і ось білий кінь. Він бачить вершників, і вони уособлюють певні періоди і певні ознаки, які має переживати земля. Той, хто сидів на ньому, мав лук на цьому коні. І дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоби перемогти. Дивне видіння першої печатки. Іоанн бачить кінь білий і того, хто сидить на ньому у вінці, іначе він має перемогти. Ви скажете, яке це відношення, який зв'язок має з нашим сьогоднішнім днем? А давайте подивимося на те, що людство сьогодні говорить про нову систему безпеки. Президенти і парламенти шукають нові форми, формули миру, для того, щоб на різних континентах запанував мир. Якось ствердилася злагода, люди почали більше довіряти, і народи не стільки протистояли один одному. І світ загалом сьогодні у великих сподіваннях на припинення війн і на подальші гарантії розвитку людства вже в таких мирних умовах. Людина хоче розвиватися, і коли вона розвивається технологічно, так, коли так багато ми осягнули, і, здається, ці результати є благом для, для нашого суспільства, все ж таки немає миру. Чергові вибори, наприклад, в європейських країнах чи в Сполучених Штатах, це очікування, що прийдуть політики, які нарешті наведуть порядок. І те, що ми бачимо в цьому видінні Іоанна, воно якраз підкреслює цей час. Люди хотіли би, щоб прийшов час таких перемог, такого взаєморозуміння, навіть єднання, і цього не станеться. І це ознака того, що ми наближаємося до часу, коли е, ось ця система нового світового порядку, вона вступить в дію.
Люди все ж таки будуть домовлятися про це, тому що їм дуже хотілося б жити в інші часи. Але напруги будуть зростати. Ми читаємо далі. Іоанн бачить, як знімається друга печатка. І коли він відкрив другу печатку, я почув, що друга істота промовляла: «Йди й подивися». І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. Невтішна картина, бо, очікуючи чогось кращого, Слово Боже каже, що люди зіткнуться ще з більшими проблемами, тому що із землі забрано мир, і вершник з великим мечем орудує тут. Земля сьогодні рухається до цього. І тому наша війна, і цей потужний конфлікт, і це велике протистояння сьогодні між Росією і Україною – це тільки частина того, що розразиться ще сильніше у майбутньому. Це говорить дух біблійного пророцтва. Так відкриває Дух Святий. Більше того, ми читаємо далі. Написано, що коли він відкрив третю печатку, я почув, що третя істота говорила: «Іди і подивися». Іоанн каже, я поглянув, і ось чорний кінь, а той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув, наче голос серед чотирьох істот, що промовляв: мірка пшениці за динарій і три мірки ячмену за динарій, а олії та вина не завдавай шкоди. Продовольча криза, голод. Якщо ми дивимося на те, що відбувається сьогодні, природні катаклізми, засухи, повені, землетруси, врешті сама війна приводить до того, що в одних країнах є достаток, а в інші терплять сьогодні і голод. І чим більше таких воєнних конфліктів, чим більше поширюється війна по світу, тим більше буде тих людей, які будуть страждати від цього. І Слово Боже каже, що земля ще буде наближатися до великих проблем. Ми дякуємо Богу за те, що в Україні, у цій житниці Європи, навіть в часи війни у нас є ще хліб і до хліба. Але через нашу війну страждають, наприклад, багато країн на африканському континенті.
Слово Боже каже, що коли була відкрита четверта печатка, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла: «Іди подивися». І я глянув, і ось кінь блідий. А той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть. І ад йшов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. Бачите, ознаки наближення важких часів перед приходом Ісуса Христа в цей світ, перед встановленням тисячолітнього царства, а перед цим ще явленням Антихриста буде відзначатися тим, що по мірі руху до цих подій будуть багато проблем. І тут Слово Боже каже, що цивілізаційні війни, вони захоплять бодай четверту частину землі, яка буде задіяна в активних бойових діях. І від цього будуть страждати люди, народи, держави на різних континентах. Тому що глобалізований світ сьогодні переживає непростий час ось цих зв'язків, які налагоджені між людьми, і врешті це буде причиною страждань. Далі написано, коли він відкрив п'яту печатку, я побачив під престолом душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали, і вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владико, не судиш і мстишся за нашу кров мешканцям землі. Тут сказано про те, що настануть ще часи, коли праведників будуть переслідувати. Ви скажете, чому? Ми живемо в такі часи, коли багато людей на нашій землі можуть вільно сповідувати будь-яку релігію, віру у Бога чи в богів. Але тут сказано про тих людей, які слідують за Господом, тих, які вірують. І подивіться, що сьогодні відбувається. Слово Боже дуже часто перетворюється на посміховисько. Такі антибіблійні, ліберальні цінності стають нормою. Ненормальні такі речі стають нормою. Ми бачимо, як сильно піддається атаці інститут сім'ї, як висміюються основні біблійні цінності тих людей, які проповідують Біблію. Відбувається ось ця руйнація, яка врешті приведе до того, що саме Євангелія буде звучати дуже незручно, радикально, аж до переслідування тих, хто проголошує це Євангеліє.
Християнам все більше захочуть закривати рот, щоб люди не, не чули правди про смерть, про, про агресію, про аборти. Пропаганда неправди буде дуже потужною. І тому це буде приводити до руйнації. Нарешті можемо зазначити, тут сказано ще й про шосту печатку. І глянув, коли він відкрив шосту печатку, був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, а весь місяць став, наче кров. І небесні зори попадали на землю, як смоковниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнулося, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх е, місць. Світові катаклізми. І все те, що ми сьогодні бачимо і переживаємо, воно стається все частіше і частіше. І землетруси, і інші катаклізми. Це завжди було в історії світу, але те, що відбувається сьогодні, земля, оця планета, на якій Бог поселив перших двох, Адама і Єву, через ці тисячі років сьогодні не може витримувати людину, яка, здається, так багато досягла. Більше того, тут сказано, що світ виявиться в богопротивленні і в повному відступленні. А земні царі, вельможі, тисячки, багатії, сильні, кожен раб і кожен вільний сховалися в печерах і в гірських ущелинах, гукаючи до гір, до скель, упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти? Ви скажете, це зовсім така якась темна картина, неоптимістична. Але ми читаємо це в Апокаліпсис, в книзі, яка відкриває нам майбутнє. Ми наближаємося до часів великої скорботи. Про те, що говорив Даніїл колись, говорячи як про останню сімдесяту сідмицю. І тому світ буде переживати сильні болі перед народженням оцього нового світу, де сам Господь буде царем, де буде забрато всяке а, прокляття від землі, де буде Боже благословення. І з кожним новим десятиліттям людство буде відчувати оці тевтонічні зсуви і глобальні проблеми, які посиляться на усіх континентах. Це наше майбутнє. Ми туди йдемо. І в боротьбі за мир цивілізація все більше буде заходити у воєнні протистояння між народами, націями, народ на народ, царство на царство, як сказав Ісус Христос. При цьому все більше правдиве християнство, Церква Христа буде відчувати, як вона піддається переслідуванням і навіть знищенню.
Тому що Євангелія в такому відступництві буде звучати дуже незручно для багатьох людей. І ось ця постхристиянська доба, вона сформулює основні постулати нового світового порядку, до якого ми йдемо. І людство вимагає сьогодні, щоб знялася та напруга, яка є у нашому суспільстві. Гібридні війни – це стан ні війни, ні миру, незрозуміло, яка війна і з ким, і, і чому накриє цілі континенти. Так говорить Слово Боже. Ось чому видіння цих вершників, яке бачив Іоанн, видіння майбутнього для нас є важливим сьогодні. Питання залишається, коли це закінчиться. Україна не виключено може відстояти свою незалежність. Ми можемо жити і вибороти, відстояти, відвоювати своє право вірити. Можуть прийти часи, коли війна може притихнути. Але прийдуть важкі часи не тільки для українського народу. І свідомий християнин має це розуміти. Бо все по-серйозному тільки починається. Так говорить нам Дух Святий через Слово вічного Бога. Не чекайте полегшення, тому що кращі часи, які мають християни, це сьогоднішній день. Час серйозно думати про Бога, про вічність, про покаяння, про якість свого життя. І той, хто довіряє Слову Божому, він буде приготовлений для того, щоб проходити навіть і такі важкі часи. І ми віримо, що з ним ми обов'язково переможемо.